Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Юлія В'ячеславівна, я юрист компанії «Правова позиція». Скажіть, будь ласка, представтесь, як вас звати?
Михайло мене звати, Володимирович я. Так.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з яким питанням ви до нас звернулися?
Е, звернувся з тривожним питанням на рахунок відстрочки від військової служби по інвалідності мами.
Угу. Попередньо ви самостійно намагались вирішити це питання, які були перешкоди?
Так, намагався вирішити, я подавав документи, е, записався в електронну чергу, воно мене записало в інший кабінет. Е, я прийшов туди, там почався якийсь шкандаль, що мені треба про, про, пройти заново В Л К е, і все інше, е, тому що воно у мене від дві тисячі сьомого року е, військово обмежений у військовий час. Е, Я запитав, то я зараз пройду його у вас, ви мене вліпите бойову повістку. Вони там подивились, сказали, там, да ні, ми вам дамо час. Е, Я подивився навколо всього себе, на, на цих людей, мені стало тривожно, і я забрався і пішов. І не звертався до цього до певного часу, поки ну, не вирішив звернутися до юриста або адвоката. Побачив вашу рекламу і звернувся, щоб закрити це питання вже нарешті, врешті-решт.
Угу. Скажіть, будь ласка, яку роботу було нами пророблено та за який час ви отримали фактичну відстрочку?
Я прийшов до вас, отримав консультацію, вніс там предоплату невеличку, скільки в мене було грошей, що, що було приємно достатньо. Було тривожно, тому що здавалося, що я втрачу гроші. Але ну, так не сталося, як я собі там, які в мене страхи були. Буквально там через вихідні мені зателефонував адвокат, ми поспілкувалися, зібрали пакет документів, відправили їх через на поштою. Тоді адвокат виїхала зі мною до... Ми, ми подали заявку на проходження В Л К через резерв, приїхали в поліклініку, ну, почали проходити В Л К. Вона теж дуже, ну, молодчина, абсолютно спокійно, знаючи, що довго там була, позаписувала мене до лікарів. Ми пройшли перший день разом, лишила мені номер, сказала звертатися. Поїхали фізично, на всякий випадок, завезли документи.
віддали їх. І сказали мені, що, що мене теж заспокоїло, що в Т Ц К можна не їхати, воно підтягнеться автоматично в резерв. І буквально за неділю е, вирішилось це питання. Е, я був на проходженні В Л К, е, очередних там е, лікарів по списку. Мені мене набрав адвокат, е, спитала, чи підтягнувся резерв там. Я відкрив, там було оновити, я оновив і був радісний і щасливий, став на коліна і став молитися, дякувати Богу і вам, що ви мені допомогли, тому що мені підтягнулася відсрочка і, ну, і все, мені не довелося нікуди їхати. Я допройшов, ну, допроходжу зараз В Л К, мене відправили на до комісію і, в принципі, якихось тривог на сьогоднішній день в мене немає, тому я дуже вдячний вам, дуже щиро вдячний. Хочеться вас обіймати.
<laughs> Це супер. Чи задоволені ви загалом нашою роботою, чи в подальшому колись будете звертатись, чи будете радити?
Так, так, буду звертатись, радити друзям. У мене недавно товариш переживав, там в нього якісь моменти були, я йому сказав, ну, звернися і, ну, і буде тобі щастя, тому що воно здається так на ділі просто, але сам би я цього всього не вирішив без вас насамперед. І мені не, ну, не шкода тих грошей, що і це не занадто дорого, я дізнався, подивився, нормальна ціна для такої, для такої справи не занадто дорога, і мені не шкода за те, що я сьогодні спокійний. Тому теж йому порадив звернутися, щоб він ходив спокійний і сам не вигадував велосипед.
Це супер. Дякую вам за такий приємний відгук. Дякую вам за співпрацю. Ну і будемо раді бачити вас ще раз в компанії, якщо доведеться.
Дякую, я вам дуже вдячний.
Все, дуже приємно.